Ухвалою слідчого судді Рівненського міського суду від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року задоволено клопотання старшої слідчої Ісакової, обрано Порічному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року і визначено заставу у розмірі триста прожиткових мінімумів доходів для працездатних осіб, що становить дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень.
Мова про колишнього воєнкома Володимирецького району. Його разом із членом В Л К підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Зокрема, за визнання непридатними до служби двох поранених військових вони вимагали сім тисяч чотириста доларів. Під час одержання цих коштів п'ятого березня правоохоронці їх і затримали. Рівненський міський суд відправив колишнього воєнкома в СІЗО. Однак, не маючи змоги внести за себе заставу, чоловік просить Рівненський апеляційний суд відпустити його додому під нічний домашній арешт.
Таких грошей в мене немає взагалі. А, по-перше, всі гроші, які у нас в сім'ї були, вони знаходились в автомобілі і вони арештовані. Пенсія дружини працює там.
Аби переконати суд змінити Геннадію Порєчному запобіжний захід, його адвокат посилається на вік свого підзахисного та стан його здоров'я.
Було проведено оперативне втручання, встановлено кардіостимулятор. Разом з тим я долучив копію пенсійного посвідчення. Відповідно, мій підзахисний є ветераном військової служби, має звання відповідне, є керівником Володимирецької районної організації воїнів-афганців. Тобто ці всі фактори, вони свідчать про те, що він не буде ухилятися від слідства і, відповідно, буде виконувати покладені на нього обов'язки. Разом з тим, прошу врахувати його вік так само. От, і прошу задовольнити апеляційну скаргу.
Аргументувати, чому колишньому воєнкому Володимирецького району пом'якшувати запобіжний захід не можна, було нікому. Прокурор з невідомих причин на засідання не з'явився. Тож колегія суддів ухвалювала рішення виключно після спілкування з підозрюваним та його захисником.
Колегія суддів ухвалила ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду від сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року про застосування Порєчному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, а апеляційну скаргу захисника Теперика без задоволення. Ухвала остаточна, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Додамо, що під час обшуків у фігурантів справи правоохоронці вилучили кошти у різній валюті на загальну суму майже п'ять мільйонів гривень, чорнові записи, особові справи призовників, копії медичних та інших документів. Якщо вину колишнього воєнкома суд доведе, загрожує йому від трьох до восьми років за ґратами з конфіскацією майна. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.